Ми, як звичайні люди, не хотіли в то вірити, що то буде саме війна. Я ридав, я не, я не міг зрозуміти, що я ридаю, на що я ридаю. У нас люди не актори. У нас люди, які розуміють, про що говорять. Хейтери, я вас люблю.
Каїн Крамер, двадцять дев'ять років, переможець вісімнадцятого сезону «Битви екстрасенсів», жрець графічної магії, ритуаліст, рідне місто Харків.
Ти двадцять четвертого лютого, чи, можливо, раніше, своїми екстрасенсорними здібностями, ти відчував, що буде війна? Тобі щось підказувало?
Ми спілкувалися про то з кругом, тим, яким я довіряю, да, практиків саме, і та, е, таких же людей.
Угу.
Ми за три місяці говорили про те, ми це говорили в Інстаграмі, я плюс роблю е, розклади на рік.
Угу.
А ось, і я помню той час, коли я сижу над тими розкладами, розкладую кожного і думаю, чи то я здурів, чи лижі не їдуть.
Угу.
А у кожної людини просто дупа. Ну, в розкладі просто жопа. Більш-менш було а, у тих, хто при госслужбі, то, що там більш-менш таке щось стабільне. От. І ми говорили, що щось гряде і щось буде не так, як, не так, як завжди. Ось. Але ми, ну, ми як і, ми ще ж звичайні люди, да? Не забуваємо про то, і ми як звичайні люди не хотіли в то вірити, що то буде саме війна. Я ходив і, і, і питав кожного, як ти думаєш, як ти думаєш. Я собі, я собі думав, що буде війна, але то я не виносив, то, що кожен мене переконав в тому, що та, двадцять перше сторіччя, та, куди та війна, вона нікому не вигідна. От, я собі ходив і думав, за неділю, за неділю до а, початку, а, так як я роботи, е, працюю зі смертю, о, вища сила моя, а, там дуже багато інсайтів приходить на емоціях. А до, за неділю до початку я ридав. Я людина, яка, ну, в мене сльози, це, це щось таке прям зовсім не моє.
Угу. Не твоє. Угу.
От, я ридав, я ридав, я не, я не міг зрозуміти, що я ридаю, на що я ридаю, в мене все нормально, а, рідні мої там живі, здорові, все нормально, що ридаю, не зрозуміло. Причому ридав так, що я сиджу і думаю, боже, ридаю, як за чийсь упокой.
Угу.
А от, і, ну, потім уже було зрозуміло, що я ридаю, то, що Україна зараз о, як некрополіс.
Ти на себе, я так розумію, що вам не можна на себе розкладати, правильно, карти на власну долю, чи можна?
А, ні, можна. Можна, але е, я як зацікавлена людина, я все одно не зрозумію, що мені там кажуть. Я або побачу те, що я хочу, або те, що я не хочу.
Ти просив когось, щоб розклали?
А, та, у мене є люди, до яких я звертаюся.
І вони казали прямо, що буде війна.
А, ми всі хоч не хотіли в то вірити.
Але звучало таке.
Звучало.
А де ти був двадцять четвертого лютого?
А в Харкові, я сам з Харкова.
Ти був в місті, і що там відбувалося?
Так, я був, е, я був у Харкові.
Як ти зустрів нову реальність взагалі?
Ми, по-перше, я нічого не чув, то що у мене дуже чутливий сон, а я сплю в бірушах.
Угу.
Ось, і е, я собі сплю, нічого не чую, а, от, а мені е, зателефонувала Сейраш. Ну, з моєї ж битви, якщо ви пам'ятаєте.
Так, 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 так.
От, вона мені зателефонувала, сказала одну тільки фразу: «Каїн, почалося». А все, і тоді я винімаю ці біруші, і я розумію, що дійсно почалося. То ці вибухи, а, ці звуки, то все, ті самольоти, а, і десь, десь неділю, ще неділю після самого початку ми знаходилися в Харкові.
Угу. А потім?
А потім я все ж таки з друзями вирішили їхати, то що було не дуже.
Куди ви вирішили їхати?
А ми поїхали в Вінницьку область до родичів.
І там перебували ще якийсь певний час?
А, так, там перебували, навірно, місяці два. Коли більш-менш трошки все вляглося, то ми, ми вже хто, хто куди. Вони вернулися в Харків, я в Київ.
Угу. Скажи, оцей час, скільки до тебе твоїх клієнтів, людей приходили дізнаватися все ж таки долю України, що буде, просили розкладати про закінчення війни?
Дуже багато цих питань, взагалі дуже багато. Я не, як сказати, я не дуже охотно їх дивлюся, то що що, то що, а, з одної сторони, давати надію – це класно, але давати надію в такий час а, складно.
Угу.
Все ж таки, да? А, я більше, знаєте, чим займаюся? Більш, о, мабуть, охотніше, більш відданіше. Я займаюся пошуком наших воїнів. А якщо вони там десь пропали, нема зв'язку, т т т п. Ось це ми з моїми друзями, практикуючими, робимо дуже, дуже класно, дуже гарно. Ми там продивляємося полон, живий, мертвий. Ось ми ставимо захисти для наших бійців, там по, по, по запиту, звісно.
Угу.
От, і ми працюємо на більш високих планах на нашу перемогу. А, от, і, в принципі, працюємо з цим всім.
І багато тобі вже вдалося допомогти знайти якихось військових, про яких говорили, що пропали?
Ми, слухайте, це, це, це вже, навірно, тисячі.
Тисячі. А як ти бачиш це, розкажи?
А, ну, у нас же ж, по-перше, це відчуття, по-друге, так як я працюю зі смертю, мені більш ясніше.
На картах знову ж таки розкладаєш, так?
А, я практично все розкладаю на картах. В мене є інсайти. Мені, ну, в мене є інсайти, я щось бачу.
Вони приходять зверху?
Так, ну, так, саме інсайти. Я щось бачу, я щось відчуваю, але це ось саме карти. Чого саме карти? Да? Це мій психологічний, скажімо так, це, це зручно для мене психологічно. А я люблю підтверджувати ту інформацію, яку бачу. Мені треба ще підтвердження звідкись. Тому, тому це карта.
Угу. Ти сказав, що ви робите якісь певні обряди із практиками для того, щоб допомагати нашим бійцям За власної ініціативи чи звертаються ті ж самі бійці, звертаються до тебе, от воїни наші, військові?
А саме, саме бійці, саме воїни, <laughs> мені кажеться, їм ніколи.
Ну, знаєш, поїхали там в відпустку десь, а загляну до...
Ні-ні-ні. Саме бійці, саме воїни, це якщо, якщо вже, ну це більше в Харкові, все ж таке, тому що таке приграничний городочок.
Угу, угу, так.
От, і е, ось там, ось там ми видаємо амулети вже на тобі, навіть якщо не просто на тобі, то амулета.
Угу. І що, допомагають?
Так, е, дуже багато історій, коли людина в такому замісі, але е, там отримала або поранення таке не дуже, скажімо так, складне, да, не дуже загрожуюче життю.
Ага.
От, а, тобто виходили з дуже складних ситуацій, але слава Богу, живі.
Завдяки амулету який.
Ну, тут ми, тут, знаєте, сказати отакого вже ж не, не доводиться.
Знаєш, є таке, якщо там, як у фільмах, стріляють в тебе, і там потім такий головний герой дістає амулет, який влучила пуля, значить, да, не було такого.
<laughs> І він пуля в амулеті. От, ні, прям такого не було, то що у нас амулети з натуральних, так скажімо, да, да, компонентів, тому, тому це частіше за все це дерево.
Компонентів? О, а з чого це? Ага.
Воно дуже гарно провідне, воно, в принципі, має ще свої якісь властивості. Тому це дерево саме металічні дуже рідко.
Угу. А червоні ниточки, як ти до них ставишся?
Червона ниточка – це класно, але червону ниточку ще треба правильно зробити, її треба правильно заговорити. Червона ниточка, в общем, це не самий дієвий і не самий...
Ти не практикуєш таку?
Ні, я, я працюю з наузною магією, магія вузлів, там нитки, це все, але це не...
Угу.
Це, це трошки це до дітей, це до якихось таких більш ем, побутових питань.
Угу.
А це не, не про війну.
Угу. А стосовно того, що ви з вашими практиками робите, щоби було Росії погано чи Путіну?
А, а, на, так от. А, щодо Путіна. Ем, робити щось, це, мабуть, навіть звертаюся до, до всіх практиків, ну, вам вирішати, але я скажу. Робити щось на самого Путіна – це до сраки. Чого? То, що, по-перше, а, він у нас уже як егрегор.
Угу.
Хто, хто, хто розуміє, той розуміє. Він у нас уже як егрегор, то, що є, а, зрозуміло, що багато людей його ненавидять, зрозуміло, що є цей фон, але є дуже а, трошки пришиблені бабульки, які вважають його там царем, богом і так далі, тому подібне. Ця віра людей дає йому дуже гарний захист. На жаль. А далі, за ним є сутність, яка теж його і оберігає, і, в принципі, да, держить тут. І третє, сам президентський пост дає той захист. Тому робити щось на самого Путіна – це тратити сили.
Просто в нікуди. От, е, можна, можна робити дуже багато різних...
На російську армію.
Так, так. Дуже, можна робити дуже багато різних других речей. Наприклад, мороки.
Угу.
Да, щоб лізли, от, условно, о, як Чорнобаївка, да? Уже двадцять разів лізуть, двадцять разів гатять, і чогось вони туди, туди, туди лізуть.
Так це ви зробили з практиками цю Чорнобаївку?
А от це не без нашої. <laughs> Ем, от ми, я ж говорю, я ж кажу, ми всі, ми всі теж працюємо. Якщо всі думають, що ми сидимо е, на дупці ровно, то ні.
А коли зустрічаються дві сили, російська сила, там, всіх цих магів і так далі, і українська сила, що відбувається? Оце, що це за процес такий?
А, а, якщо, якщо ми говоримо, зараз всі подумають, якесь дурне, але окей. Якщо ми говоримо про а, саме а, магічну силу з Росії і нашу, от, а, зараз дійсно є такі а, астральні війни в своєму, в своєму плані, але всі ми дуже прекрасно знаємо, що більша половина практиків Росії навчалися в наших.
Так. Так. Ага. Тобто, дивися, війна на фронті, ми перемагаємо, інформаційна війна, ми перемогли, ще й екстрасенси і магічну війну ми перемагаємо.
Тобто магічна війна, ми перемогли.
Ну, слухай, це не...
В нас, в нас дуже, в нас дуже така гарна земля по, для, от для практики, тобто наша земля родить саме, саме магічних людей. Ось, в них, ну, в них такого немає.
Каїн, ти переможець битви екстрасенсів вісімнадцятого сезону.
Так.
В вісімнадцятому році.
Так.
Розкажи, будь ласка, яким для тебе взагалі був цей період, коли ти брав участь у е, шоу, і, можливо, якісь інсайди, якими ти можеш поділитися?
Ну, по-перше, битва екстрасенсів – це дуже гарна школа життя і дуже гарна школа становлення тебе як о, практика. А, тобто, а, саме там ти а, навчаєшся працювати з... Ось ти приходиш, а на тебе пів села дивиться, ти стоїш і, Боже, майте Боже, що це робити, розумієте? Що це робити, куди дивитися і що казати. От, і, і ти не можеш прям відкрити рота. Ось оце а, а, виробляється, виробляється вже сама а, робота з клієнтом. А, тобто це, це для практика, це просто саме краще, що може бути. А стресові ситуації, ти розумієш, на що ти здатен, що ти можеш працювати в різних умовах, а, днем, вночі і так далі, тому подібне. Тобто для тебе ось тут себе жаліти неможливо. От, о, битва в цьому, в цьому плані дає дуже гарно, вообще, в общем.
Ну, дуже багато хтось каже, там, знаєш, що ну, шоу, шоу, постанова. Розкажи, поділися чимось таким, ем, інсайди якісь розкажи, закулісні історії, можливо. Чи розвій цей міф про те, що там це дійсно шоу?
Ну, слухайте, по-перше, на, якщо би шоу, якщо би шоу, не брали би людей з вулиці.
Угу.
Ну, тобто, брали би якихось прямо акторів, о, да, щоб продукт виглядів прям божественно. Як в Росії. М? Тому що ми розуміємо, що там за практики і хто їм там треба. От. У нас люди не актори. У нас люди, які розуміють, про що говорять, люди, які розуміють, що вони роблять, люди, які розуміють, що, що, що вообще, що вообще происходит. О, це по-перше. По-друге, люди, які приходять туди е, з проблемами, це, це в принципі, це, це живі люди, це люди з важливими для них питаннями. Тут сказати, що це прямо шоу, я не можу.
Угу. А про якісь закулісні все ж таки історії, може, ти там з кимось сварився чи доказував, що я кращий екстрасенс, ніж ти?
Е, у нас, е, слухайте, у нас таке було, мені каже, мені здається, що це є на кожній битві, та і не тільки на битві. У кожному колі якихось е, спілкуючихся практиків. Це, це все, слухайте, як я все завжди кажу, магічне кодло може переплюнути кодло отих, отих бухгалтерш. Розумієте? Тому що там таке робиться, що най Бог милує. Вони завжди міряються тими піськами, <laughs> в кого бабка сильніша, <laughs> розумієте, за ким сила стоїть, за ким її нема. О, то це, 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 це не нонсенс, це, це завжди відбувається. І там це було, але в нас так склалося, що ми були більш дружнім сезоном. От, у нас це було, але не в таких, не в таких масштабах, як ми там а, спілкувалися з деякими з о, прошлих сезонів. От, там було все погірше.
А часто тебе просять люди там на когось наколдувати, начарувати, там, не знаю, наговорити, <laughs> причарувати?
А, так, по-перше, я говорив на битві, після битви і продовжую говорити про те, що я не займаюся приворотами. Я не займаюся приворотами, це моя, це мій принцип. Він залізний, мені пропонували дуже багато грошей. Ні.
Угу.
Я не займаюся приворотами, я не займаюся цим всім, то що, що, то що залиште то кохання в спокої, хай, хай хоч кохання буде, буде справжнім, да, чистим, справжнім від душі, від серця і, і так далі, тому подібне.
Чисте.
Залиште то кохання в спокої. Ну і плюс, кажучи про привороти, <laughs> знаю дуже гарну історію, коли е, в мене є ті, хто роблять, а, от, історію знаю відти, приходить жіночка, Боже, то зробіть той приворот. <laughs> І роблять приворот. Приходить жіночка через два роки, Господи, відробіть той приворот, тому що він мені набрид, він за мною бігає, там людина міняється. Там ти робиш собі е, такого ланцюгового пса, який за тобою всюди, який починає ревнувати, який починає е, казати, а де ти була, п'ять хвилин пройшло, і оце все.
Угу.
Е, і відчепіть ви його обратно, то що вже все, вже не можу.
Це що стосується приворотів. Що стосується порч, я це роблю. Да, але,
Угу.
але я ніколи не роблю, я не роблю то, о, цього ради, е, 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 для того, щоб воно було. Я можу то зробити в план е, якоїсь, скажімо, не наставшої відповідальності. Ну, скажімо так, що е, е, на такому яркому примірі, да? Наприклад, людина зазіхнула на чиєсь і не понесли якусь там відповідальність, не, неважливо, кримінальну, людську там і так далі.
Угу.
Там. От тут я можу запустити процес, в якому людина то або е, о, буде в такій же ситуації, або життя, або вище. Тут уже вони розбираються, навчать людину, що так робити більше не треба.
Угу.
Тобто я от, я от за такий негатив. Я не роблю негатив тільки тому, що, ой, слухайте, там, в общем-то, подивились на мене косо-криво і мені сподобалось.
Моя сусідка вкрала в мене курку. Ні, не, при- не, я зроз...
Е, ні. <laughs> Піди вкради в неї. Вкради корову.
Значить, за приворотами не ходимо, а от з порчами треба ще подумати, які можна, які ні.
Да, я до кожного, до кожного випадку я е, відношусь, скажімо так, по, індивідуально і по-своєму.
Індивідуально. Каїн, в тебе є дуже багато клієнтів, про які ти говорив, але в тебе також є й хейтери. Я, звичайно, готувалася до інтерв'ю, я зайшла в інтернет, ввела, е, значить, е, твоє ім'я чи твій псевдонім, і мені вибило, що люди пишуть.
Є. Так. <laughs> Угу. Угу. Угу.
Е, он шарлатан, не ходите к нему.
Угу.
Фантазировал, человек не соответствует образу на экране и не стоит своих денег.
Я навіть знаю, хто це писав.
Що ти можеш сказати своїм хейтерам?
По-перше, любі мої хейтери, я вас люблю. Чого? Того, що ви мене дивитесь, ви мене знаєте, ви терпите моє обличчя <laughs> і все те, що я роблю. Тому, хейтери, я вас люблю. А, чорний піар тож піар, а, яким би він там не був. А, по-друге, ми живі люди і ми можемо мінятися. В плані, да, там, образ на екрані, а, стиль а, піднесення інформації. Тобто я, а, по-перше, ще, ще скажу, а, практик, маг, неважно, яка то магічна приблуда, <laughs> от, а, екстрасенс а, без знання психології, він, це, це обіз'яна тільки не з гранатою, а з картами Таро. <laughs> Правда? То що в нас є розподіл. Я можу з вами спілкуватися більш м'якче, м'якіше, або більш агресивніше.
Угу. Так. Так.
Деякі люди можуть сприймають інформацію, коли їм прям отако, а хтось сприймає інформацію просто от в розмові.
Да? Для когось я зліший враг, але я ось несу добро. Да? Для когось я, як у мене дуже часто після прийому, ой, як з другом поспілкувалася. Тобто, якщо ти приймаєш інформацію дійсно, дійсно добре, то, то все пройде просто чудово. Якщо ти м, приймаєш інформацію дуже складно, то я для тебе буду бякою.
Угу.
Дуже великою бякою, то що е, я на прийомах дуже часто я, я жорстокий.
Ти, до, до речі, зараз сказав після мого е, коментаря, е, ти сказав, я навіть знаю, хто це писав. А ну, хто це писав?
Так, я знаю, хто це писав.
Звідки ці люди?
Це, це писала одна клієнтка з Києва, яка прийшла до мене. Я дуже не люблю, коли до мене приходять трошечки не з тої ноги.
Угу.
А, по-перше, сама битва екстрасенсів лишилася на битвах екстрасенсів. Вірите, не вірите, я, я працюю, скажімо так, я працюю вже по-другому, по-перше, так як мені е, легше, да, так як мені цікавіше, плюс я розвиваюся, наприклад, на битві в мене не було ляльок, на битві в мене не було карт, і я можу назвати ще двісті п'ятдесят найменувань, яких в мене не було на битві, але зараз я з ними працюю.
Угу.
Тобто сигіли вони є, але їх я використовую або в серйозних ситуаціях, або як доступ до інформації. Тобто, нащо мені йти до президента, якщо мене прорвало трубу? Розумієте, да? Я піду до сантехніка.
Так.
От. І е, це була клієнтка, яка, ви знаєте, е, я не дуже люблю ще людей, які приходять до мене раді праздного інтересу, ну, раді цікавості. Я дуже не люблю...
Ага. Тобто з непідготованими питаннями.
По-перше, да, я працюю виключно по питанням.
Угу.
Тому що я можу навалити стільки інформації, що ти після мого прийому прийдеш додому, а, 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 а що робити? <laughs> Привіт, Сірі, що делать, куди біжать? Що робити з тим? Тому я працюю виключно по питанням людей, які їх от, прям мучають.
Угу.
От, тут прийшла жіночка, в цій ситуації прийшла жіночка, яка навіть сама не знала, що вона хоче. От, вона хотіла цього всього феєричності, хотіла цього всього шоу. Я ж то сижу і бачу. Тобто я таких людей і, і бачу, і, відра, і відразу, ну, я, я теж заходжу не з тої ноги. От. І мені легше, звиняйте, злити цю людину, чим сидіти і потім, і потім оце кожного разу бачити то лице, яке прийшло сюди за якимось видовищем.
Каїн, ти ж українець, як і всі ми, страждаємо від одного і того самого, відчуваємо дискомфорт, відчуваємо, хоча розуміємо прекрасно, що нашим військовим іще важче, вони зараз борються за нашу свободу і за наш мир.
Так.
Відчуваємо на собі зникнення світла, і тепла, і води. Ти це все також, певно, переживаєш, правильно?
Звісно, я ж людина.
Скажи, будь ласка, чи є якийсь обряд певний, Ну, умовно, для, для включення.
Так. Угу.
Може, ти щось навчиш, якийсь лайфхак. Знаєш, це коли приходиш в квартиру, да, а в тебе вже і світло є, і газ є, якщо його там ніколи й не було.
<laughs> Для включення світла.
Щось таке ти маєш?
Ой, ну, ну е, слухайте, це ж не, це ж не, це ж не від магії залежить, це все залежить від е, Укренерго.
Поділися. Не запалюєш ти дотиком пальця лампочки?
От. Хотілося би, але ні. А, от, тому е, що я хочу, що я хочу сказати? Сил нам та наснаги, перемога за нами. Ось, е, краще, краще так, чим з русньою, з отим усім збродом, яке лізе сюди.
Ти, до речі, колись казав, що варто мити підлогу кропивою, щоб захиститися від злих духів. Ти досі ще так вважаєш, по-перше?
А, а, взагалі, а, трав, якими можна там а, шо, щось робити, домішувати. Побутова магія дуже широка. А, можна...
І що, вона дійсно діє?
Так, дійсно.
То, може, варто обкласти наші ТЕЦ і ТЕС кропивою, щоб туди ракети не втрапляли?
Слухайте, якби, якби було би, було би цікаво, я думаю, тут потраплянь, просто потраплянь буде менше.
А, тобто ти хочеш сказати, що все-таки подіє кропива, правильно?
Тобто,
Зараз не сезон просто, ми зараз її не дістанемо.
тобто а, тут, е, е, скоріш за все, не кропива. Тут би я, тут би я клав а, полин, а, якусь сон-траву, тобто те, що має а, ще м, в собі галюциноген.
А що? А як це подіє на ракети?
А морок. Це свого, це свого а, часу такий едакий морок, який або а, закриває, м, зараз я, так, який закриває поле, там о, або та сама ракета направлена в ціль, може не долетіти, може вернутися додому, <laughs> заскучає.
Поле? Тобто ти настільки довіряєш травам, що...
А, саме, саме травам я би, а, по-перше, саме травам, да? Саме травам все ж таки ні.
А чому тоді?
Саме травам, тільки травам ні. Я би то робив у комплексі. Я, я би то робив у комплексі і е, з травами, але ритуально, наприклад.
Ну, якщо... Ага. Тобто, я правильно розумію, обкласти ТЕЦ і ТЕС кропив, е, так, сон-травою, е, далі чим?
Полин.
Полин, але для закріплення ще й П В О поставити там десь поряд.
<laughs> Да.
<laughs> Тоді вже точно не втрапить ракета.
Да. Ось, для побутової магії дуже багато, ні, вона діє, по-перше, по-друге, вона дуже широка і там не тільки кропива, там той самий полин, там звіробой, там, що в нас ще очищуюче є, ще чистотіл можна, тобто можна дуже багато чого намішати, хоч усе в одно відро, тільки головне, щоб рукою не роз'їло.
Кайне, я тобі дуже дякую за те, що ти завітав до нашої студії і за те, що ти на рівні вищих сил наближаєш нашу перемогу.